Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто підтримує українське слово і нашу пам'ять. Сьогодні ми говоритимемо про людей, яких знають усі.
Але майже ніхто не знає по-справжньому. Про чумаків. Героїв пісень, легенд і романтичних оповідей, що стали символом дороги, степу й волі. У нашій уяві чумак Келея – це повільна валка возів, що тягнеться безмежним степом. Воли неквапливо ступають по куряві.
Сонце сходить і заходить, ніби час зупинився. Чумаки співають тужливих пісень.
Дивляться на обрій і їдуть туди, де горизонт зливається з небом. Але ця картинка лише тінь реальності.
Бо справжнє чумацтво не було романтикою, воно було виживанням. Більшість чумаків ніколи не мандрували заради свободи. Вони йшли в дорогу, бо вдома не було вибору. Сіль, біле золото минулих століть, коштувала дорого, без неї не зберігалися продукти, не існувало господарства, а там, де був попит, з'являлися ті, хто готовий ризикувати життям. Чумацька дорога починалася не з пісні, а з прощання. Дружини плакали, матері хрестили синів, діти дивилися услід возам, не знаючи, чи побачать батька знову. Бо кожен похід у степ міг стати останнім. Степ був безжальним. Улітку він палив так, що тріскалася шкіра, взимку різав морозом і вітром, води бракувало. Криниці знали лише досвідчені отамани. Помилка в дорозі означала смерть від спраги. Та найбільшу небезпеку несли люди. Татарські напади були звичним явищем. Озброєні вершники з'являлися раптово, грабували валки, забирали товар, худобу й самих чумаків у полон. Саме тому ніхто не їхав поодинці. Чумацька дорога – це завжди десятки, а іноді й сотні возів разом. Один у степу приречений. Чумацькі валки рухалися повільно, воли не могли йти швидко, лише два-три кілометри на годину, але саме воли були єдиним вибором. Коні не витримували тривалих переходів, потребували багато води й корму. Віл йшов повільно, але міг тягти вантаж тижнями. Шлях від центральної України до Криму займав місяці. У цей час чумаки жили просто неба. Спали під возами або біля вогнища, їли те, що не псувалося, сухарі, сало, пшоно. Варили куліш, пили воду, яку берегли як життя, і співали, але не тому, що було весело. Пісня тримала ритм руху, заспокоювала худобу, давала сили і не дозволяла зійти з розуму серед тиші степу. У чумацьких піснях майже немає радості. У них туга, дорога, розлука й смерть. Недарма більшість з них мінорні. Чумак міг не повернутися додому не через ворога. Люди помирали від хвороб, виснаження, теплового удару.
Якщо хтось падав у дорозі і більше не міг іти, валка не зупинялася надовго. Його ховали при шляху, ставили хрест із возового дерева і їхали далі. Так народжувалися степові могили, що й досі трапляються вздовж давніх трактів. Саме тому чумацтво не було мандрами душі. Це була професія, у якій ризик був частиною контракту з життям. Романтичний образ з'явився пізніше, коли дороги вже спорожніли, а валки зникли. Народ почав згадувати не піт і кров, а далечінь і пісню, бо пам'ять часто пом'якшує правду. Насправді чумак – це не поет степу. Це був підприємець свого часу, воїн без зброї, купець без охорони, людина, яка тримала на плечах економіку країни, навіть не називаючи її державою. Саме вони з'єднували південь і північ, море і село, Крим і Подніпров'я. Саме їхні колеса проклали перші торгові артерії України. Але ким вони були насправді? Звідки з'явилося саме слово «чумак»? І чому ця професія існувала століттями, не маючи ні статуту, ні кордонів? Коли сьогодні вимовляють слово «чумак», воно звучить майже казково. Але для людей минулих століть це було не поетичне означення, а назва ремесла – важкого, небезпечного і виснажливого. Чумаком не ставали випадково, ним ставали тоді, коли життя змушувало. Перші згадки про чумаків з'являються в писемних джерелах ще наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття. Саме в цей час на українських землях активно розвивається сухопутна торгівля між степовим півднем і лісостеповим північним краєм. Україна лежала на перетині шляхів. Тут сходилися торгові дороги зі сходу на захід і з півночі на південь, але моря не було поруч. Сіль – життєво необхідний продукт, видобували далеко, біля Чорного і Азовського морів, у Криму та при Чорноморських лиманах. Хтось мав її привезти. Так з'явилися чумаки, і навіть саме слово оповите загадками. Історики досі не мають єдиної відповіді, звідки воно походить. Найпоширеніша версія пов'язує його зі словом «чум» – дерев'яний ківш або ложка, якою вибирали сіль із соляних озер. Людину, що працювала з чумом, могли називати чумаком. Інша версія веде до тюркських мов, де подібні слова означали торговця або подорожнього. Є й гіпотеза, що назва пов'язана з чумою, хворобою, яка часто супроводжувала далекі мандри. Чумацькі валки нерідко поверталися з епідеміями, і люди боялися контакту з ними. Яка з версій істинна, остаточно невідомо. Але точно відомо інше. Чумаки швидко перетворилися на окрему соціальну групу. Вони не були кріпаками, бо кріпака пан не відпустив би в дорогу на кілька місяців.
Вони не були повноцінними купцями, бо не мали гільдій, патентів і королівських привілеїв. Чумаки жили між станами, напіввільні люди, які працювали на власний ризик. Найчастіше чумаками ставали заможні селяни або міщани, що мали пару волів і власний віз. Іноді кілька родин складалися разом, щоб зібрати валку. Були й цілі чумацькі роди, де ремесло передавалося від батька до сина. Чумак мусив знати більше, ніж здається. Він знав дороги, криниці, орієнтири, прикмети погоди. Він умів лікувати худобу, лагодити воза, рахувати прибутки, домовлятися з татарами і торгуватися на соляних ринках. Це була школа життя. Чумаки мали власні закони. У валці панувала сувора дисципліна. Попереду їхав отаман, найдосвідченіший мандрівник. Його слово було законом. Без дозволу не можна було відділятися, міняти маршрут чи зупинятися поза встановленим місцем. Порушення правил загрожувало всім. У степу не прощали помилок. Якщо хтось загубився, його не шукали довго. Валка не могла ризикувати десятками життів заради одного. Саме тому чумаки трималися разом. З роками з'явилися постійні маршрути, які передавалися з покоління в покоління. Їх називали чумацькими шляхами. Вони не завжди збігалися з офіційними дорогами, частіше це були протоптані степові тракти, відомі лише посвяченим. Найнебезпечніші з них отримували зловісні назви: Чорний шлях – той, де найчастіше нападали татари, Муравський шлях – просторий, але майже без води, Кримський шлях – найдовший і найприбутковіший. Кожен із них мав свою ціну. Чумаки йшли цими дорогами десятиліттями, залишаючи по собі криниці, стоянки, кургани і навіть назви сіл. Так поступово торгівля перетворювала степ на карту. Чумацтво стало невидимою мережею, яка зв'язала українські землі задовго до появи державних кордонів. Але дорога – це лише початок. Бо справжнє життя чумака починалося тоді, коли валка рушала у путь, а перед нею лежали сотні кілометрів без жодної гарантії повернення. Коли чумацька валка виходила в дорогу, вона більше не належала селу. Вона входила у простір, де не діяли ні закони панів, ні міські статути, ні королівські грамоти. Попереду був степ безмежний, мов море, і такий самий небезпечний. Чумацькі шляхи не позначалися на мапах, їх не мостили каменем і не охороняли залоги. Вони існували лише в пам'яті людей, що роками ходили тими самими коліями.
Найвідомішим був Чорний шлях. Він тягнувся від Подніпров'я до Перекопу, проходячи крізь дикі степи. Саме тут найчастіше чатували татарські загони. Назву дорога отримала не випадково, чорними були не тільки ґрунти після пожеж, а й долі тих, хто не повертався. Другим був Муравський шлях, ширший і зручніший, але майже без води. Тут загрозою були не шаблі, а спрага. Криниці траплялися рідко, і знання їхнього місця передавалося як таємниця. Був і кримський шлях, найдовший і найприбутковіший. Він вів до соляних озер Криму та портів Чорного моря. Саме ним ішли найбільші валки, інколи по двісті возів. Чумацька валка була справжнім рухомим містом. Попереду їхав отаман, зазвичай найстарший і найдосвідченіший. Він визначав темп руху, місця стоянок і порядок варти. За ним тягнулися вози, мажі, навантажені бочками, мішками й запасами. Удень валка проходила не більше двадцяти кілометрів. Швидше було неможливо. Воли йшли повільно, але рівно. Їх берегли більше за людей. Без худоби валка була приречена. Кожен чумак знав своє місце. Молодші стерегли худобу, старші ремонтували вози. Вночі виставляли варту. Вогнища розкладали так, щоб світло не було видно здалеку, напад міг прийти будь-якої миті. Степ не мав стін. Татари нападали раптово, на світанку або вночі. Якщо валка була замалою, шансів не існувало. Тому чумаки рідко вирушали менш ніж тридцятьма возами, і все одно це не гарантувало безпеки. Бували роки, коли половина валок не поверталася додому. Тоді дороги пустішали, а ціни на сіль різко зростали. Чумацька дорога була школою страху. Хвороби косили людей не гірше за напади. Дизентерія, пропасниця, запалення легенів. Якщо чумак занедужував, його намагалися вести далі. Але якщо він помирав, поховання було простим. Яма при шляху, хрест із возового дерева, коротка молитва. Валка йшла далі, бо зупинка означала загибель усіх. У дорозі діяли суворі правила. Заборонялося сваритися, пити горілку під час руху, відставати без дозволу отамана. Порушника могли вигнати просто в степ. Страшніша кара була важко уявною, але були й моменти братерства. Чумаки ділили між собою воду, харчі, ліки. Усі прибутки і збитки рахували спільно. Якщо хтось втрачав вола, інші допомагали. Бо наступного разу біда могла спіткати будь-кого. Так формувався особливий світ, без панів і підданих, без маєтків і титулів. Лише дорога, лише колеса, лише горизонт. Саме в дорозі народжувалися пісні, приказки, прикмети. Чумаки вірили, що свист у степу кличе бурю, що не можна рахувати вози на початку шляху, що перед дорогою не слід прощатися за руку, аби не накликати біди.
Усе життя валки було підпорядковане руху, але найбільше випробування чекало не в степу. Воно чекало там, де закінчувалася дорога, біля соляних озер і морських лиманів. Чумацька мажа була не просто возом, вона була домом, складом, фортецею і труною водночас. У ній везли товар, під нею спали, на ній лагодили колеса, біля неї помирали. Для чумака мажа була продовженням життя. Без неї не існувало ні дороги, ні заробітку, ні повернення додому. Мажу робили міцною, важкою, з товстих дощок і дубових елементів. Вона мала витримувати сотні кілометрів степових колій, каміння, яри, дощі, болота й пісок. Колеса часто оббивали залізом, щоб не розсипалися на першій же ямі. У кожного чумака були в дорозі інструменти – сокира, долото, мотузки, дерев'яні клини, запасні спиці. Бо якщо колесо тріснуло в степу, чекати майстра було нізвідки. Віз скрипів так, що інколи здавалося, цей звук чути на півдня. Але скрип був корисний, він тримав ритм валки, давав відчуття руху, а іноді навіть попереджав про наближення чужих. Чумаки жартували, що мажа співає свою пісню, і ця пісня не завжди весела. Головним двигуном валки були воли, саме воли, не коні. Віл повільний, зате витривалий. Він міг тягнути навантажений віз день за днем, харчуючись тим, що знаходив у степу. Коню потрібні овес і вода, а в степу вода – найцінніша річ. Віл же терпів. Він ішов, навіть коли людина вже втрачала сили. Чумак дивився на свого вола, як на товариша. Кличка вола була майже як ім'я друга. Втрата вола означала не просто збиток, це був удар по всій родині. Швидкість валки була смішною для сучасної людини – два-три кілометри на годину. Але в цьому була логіка. Поспіх убивав. Розігнати волів означало виснажити їх і зупинити валку назавжди. Тому чумаки вчилися терпінню. Вони жили за законами дороги. Не прискорюють те, що не можна прискорити. День у валці мав свій порядок. Вирушали рано, до спеки або до вітру. Йшли кілька годин, робили короткі зупинки, перевіряли упряж, дивилися, чи не натерло волам шию. Якщо було спекотно, шукали тінь. Якщо була злива, ставали так, щоб не потонути в багнюці. Усе вирішував отаман, і сперечатися з ним не любили. Одна помилка могла коштувати всім життя. Ночівля – це окрема наука.
Валку ставили колом або півколом, щоб межі стали ніби стіною. Усередині вогнища, казани, запаси. Зовні варта. Вогонь не палили великий, щоб не світитися на весь степ. Але й без вогню не можна. Ніч холодна, їжа гаряча потрібна, звірів відлякувати треба. Їжа чумаків була проста і сувора. Пшоно, куліш, сухарі, сало, цибуля, часник. Якщо щастило, риба або дичина. Пили воду обережно, інколи змішували її з квасом, щоб довше трималася. Чай з'явився пізніше, а тоді головним було не смак, а виживання. Ніхто не їв досхочу, якщо попереду був довгий відрізок без криниць. Коли валка стояла, починалося життя ремесла. Хтось латав колесо, хтось натирав упряж смолою, хтось лікував вола. Чумак мав уміти багато – зупинити кров, витягти скалку, перев'язати рану, зробити припарку, зварити трав'яний відвар. Лікаря в степу не було. Помічником була лише пам'ять і досвід старших, а ще був страх. Чумаки часто не говорили про нього вголос, але він сидів у кожному. Страх нападу, страх, що заблукаєш, страх, що знайдеш криницю висохлою, страх, що захворієш, і валка поїде далі. У цих умовах людина або ламалася, або ставала міцнішою. Тому чумацьке братерство було справжнім. Якщо хтось падав, його піднімали. Якщо у когось забрали вола, інші ділили упряж або давали підмогу. Бо вони розуміли, сьогодні ти рятуєш когось, завтра врятують тебе. У степу не виживає одинак, виживає спільнота. Саме в такому житті народжувалися чумацькі звичаї. Не свистіти в степу, не рахувати вози перед дорогою, не переходити шлях валці, не бажати легкої дороги, бо легких доріг не буває. Перед виїздом молилися, хрестилися, інколи брали грудочку землі з двору, як оберіг. За переказами, дехто вірив, що ця земля допоможе знайти дорогу додому, якщо степ закрутить людину, як вихор. Та чумацтво було не лише про дорогу і побут, воно було про гроші, ризик і велику економіку. Бо валка йшла не заради пісні, а заради солі, яку потім продавали так, щоб прогодувати родину на весь рік. Чумацтво ніколи не було б таким масовим, якби не приносило прибутку. Ризик був величезний, але й винагорода могла змінити життя. Сіль у минулі століття була не просто приправою, вона була стратегічним товаром. Без неї неможливо було зберігати м'ясо, рибу, сало, сир.
Сіль означала виживання, і тому її ціна завжди залишалася високою. Чумак купував сіль на півдні дешево, біля лиманів, у Криму, поблизу Перекопу, Генічеська, Очакова. Там вона лежала просто під сонцем, у великих соляних озерах. Але справжня цінність з'являлася тоді, коли мішки опинялися за сотні кілометрів від моря, у Полтаві, Києві, Чернігові, на Волині. Різниця в ціні була значною. Одна вдала поїздка могла прогодувати родину цілий рік, дві дозволяли купити землю, волів, нову мажу. Найуспішніші чумаки поступово перетворювалися на заможних господарів, інколи навіть на місцеву еліту. Але кожен прибуток мав тінь. Бували роки, коли валка не поверталася зовсім. Татарський напад, мор, пожежа, злива, хвороба худоби. І весь заробіток зникав за одну ніч. Чумак ризикував не лише грішми, а всім майном. Часто люди закладали хату або землю, щоб зібрати кошти на дорогу. Тому чумацтво було грою з долею, і все ж воно стало основою економіки українських земель у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Через чумаків рухалися не лише сіль, вони возили рибу, віск, зерно, тютюн, шкіру, полотно. В обидва боки. Південь отримував хліб, північ – морські товари. Фактично чумаки створили першу стабільну торгову систему України. Вони прокладали дороги там, де їх не було. Біля стоянок з'являлися корчми, хутори, села. Уздовж чумацьких шляхів формувалися міста. Навіть сьогодні багато топонімів зберігають пам'ять про ті часи – чумацький шлях, соляні, перевіз, валки. Але світ змінювався. У дев'ятнадцятому столітті з'являється те, що знищило чумацтво швидше за будь-які напади – залізниця. Потяг ішов швидше, дешевше і без ризику для життя. Сіль почали перевозити вагонами. Купці більше не потребували валок. Чумацькі дороги почали порожніти. Спочатку зникли великі каравани, потім середні. Наприкінці дев'ятнадцятого століття залишилися лише поодинокі чумаки, яких уже сприймали як пережиток минулого. Молодь не хотіла йти в степ, старі не мали сил. Професія, що існувала кілька століть, зникла майже без сліду. Та пам'ять не зникла. Чумацькі пісні співали й тоді, коли самих чумаків уже не було. Їхні образи перейшли в літературу, живопис, фольклор. Вони стали символом дороги, туги і українського характеру, терплячого, витривалого. Мов той віл, що йде вперед попри все. Чумаки не залишили палаців.
Вони не мали гербів, їхні імена рідко записували літописці. Але саме вони століттями тримали країну на колесах, з'єднували південь і північ, море і поле, людей і ринки. Без чумаків не було б торгівлі, без торгівлі не було б міст, без міст не було б держави. І тому історія чумацтва – це не історія возів і солі. Це історія людей, які їхали туди, куди інші боялися дивитися. Чумаки залишилися в нашій пам'яті не тому, що були романтичними мандрівниками, а тому, що були людьми, які вміли жити там, де інші не витримували. Їх не зламали ні степ, ні спека, ні холод, ні страх. Вони зробили дорогу частиною українського характеру. Коли ми уявляємо чумака, ми бачимо пісню й обрій, але справжня сила цього образу в іншому. Чумак – це людина, яка бере на себе відповідальність за родину, за товар, за валку, за побратимів. Бо в степу не існувало мене одного, там існувало тільки ми. Саме тому чумацька валка була не просто караваном, вона була маленьким світом, де діяли свої правила честі і взаємної підтримки. Чумаки були першими великими сухопутними перевізниками українських земель. Вони з'єднали південь і північ задовго до залізниці, задовго до сучасних доріг, задовго до того, як хтось узагалі почав мислити Україну як цілісність. Вони робили це не на папері, вони робили це колесами. Їхні шляхи стали живими артеріями країни. Сіль, яку вони привозили, рятувала господарства і міста. Риба й товари з морів доходили туди, де моря ніколи не бачили. А у зворотному напрямку йшло зерно і ремісничі вироби. Чумаки були економікою у Русі. Саме вони формували торговельні зв'язки, підтримували ярмарки, допомагали містам рости і виживати. Але є ще одна причина, чому ми досі згадуємо чумаків. Вони залишили нам культуру дороги. Чумацькі пісні – одні з найсумніших і найглибших у нашому фольклорі. У них звучить не лише туга за домом, у них звучить українська доля, довгий шлях, праця, розлука, небезпека і вперте повернення, якщо Бог дав шанс. У тих піснях немає дешевої героїки, там є правдива ціна життя. Чумаки залишили сліди навіть у мові. Слова, приказки, прикмети, пов'язані з дорогою і степом, живуть у нас, навіть якщо ми вже не пам'ятаємо, звідки вони. Вони прийшли з валок, з нічних стоянок, з вогнищ, біля яких люди мовчали і слухали, як десь далеко виє степовий вітер. І ось що найважливіше – чумак – це символ того, що Україна завжди вміла триматися на власних плечах, без державних гарантій, без охорони, без безпечних доріг, лише завдяки праці, дисципліні і взаємній підтримці. Романтичний образ чумака – не брехня, він просто неповний.
Бо романтика народилася вже після того, як минула небезпека. Коли валки зникли, народ почав бачити в них красу дороги. Але під цією красою справжня реальність, важка праця і ризик, який люди приймали свідомо. Тому чумацтво – це не просто сторінка з підручника, це історія про те, як українці вміли бути сильними без гучних титулів, як вони будували країну не мечем, а колесом, як вони творили зв'язки, які потім стали основою для нашої спільної історії. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське, бо саме з таких історій ми складаємо свою силу. Пам'ятаймо, ким були наші люди, і тоді ми краще зрозуміємо, ким є ми.